З вами Лілія Налягака. Час новин. Чотири прикордонні населені пункти Сумщини опинилися під контролем противника. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров, це Новеньке і Басівка Юнаківської громади та Веселівка і Журавка Хотінської. Жителі цих сіл уже давно евакуйовані, тож загрози для цивільного населення там немає. За словами Григорова, росіяни не полишають спроб просунутися вглиб регіону. Бойові дії зараз тривають на околицях села Водолаги та поблизу Володимирівки, Біловодів, Костянтинівки та Кіндратівки Хотінської громади, а також на околицях Локні Юнаківської громади. Світ має докласти максимум зусиль, аби обмежити військову присутність Росії. Адже у Кремлі зараз готують нові наступи, прикриваючись грою в дипломатію. Так заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, примусити Росію припинити вогонь можуть лише нові сильні санкції від Європи, США та інших країн.
Бачимо по інформації, яку здобуває розвідка, та по відкритих даних, що Путін та його оточення не планують завершувати війну. Немає зараз жодного підтвердження, що вони всерйоз розглядають варіант миру і розглядають серйозно дипломатію. Навпаки, багато свідчень, що вони готують нові наступальні операції. Росія розраховує на подальшу війну. І це з їхнього боку відверта зневага усіх у світі, хто прагне миру і хто намагається зробити дипломатію дієвою. Я впевнений, розвідки наших партнерів теж мають таку інформацію, теж бачать такі факти. І важливо, щоб вони не заплющували очі та доповідали нагору. Єдине, що зараз потрібно, це абсолютно чесні висновки та відповідний спільний тиск на Росію.
Президент США Дональд Трамп може вже цього тижня запровадити санкції проти Росії. Про це пише The Wall Street Journal із посиланням на власні джерела. Мовляв, обмеження – це відповідь на обстріли України та провал перемовин щодо припинення вогню. Санкції не торкнуться банків, але розглядають інші способи тиску на Путіна. За даними видання, Трамп розчарований Кремлем і замислюється про вихід США з мирного процесу, якщо останній поштовх не подіє. Зняття обмежень на далекобійні удари України по території Росії – це закономірна відповідь на російський повітряний терор. Так, на критику цього рішення з боку Кремля відповів міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефул. Нагадаю, напередодні канцлер Фрідріх Мерц підтвердив, що від Німеччини, Франції, Британії та США на дальність українських ударів по російських військових об'єктах обмежень більше немає. У Москві це рішення назвали небезпечним і таким, що суперечить До політичного врегулювання. Вадефул відповів, що Путіну неодноразово пропонували сісти за стіл переговорів, але він щоразу відмовлявся. Щодо можливих постачань крилатих ракет «Таурус», Берлін зберігає інтригу, аби не дати Росії тактичної переваги. 47 поранених внаслідок ДТП у Ліверпулі. Там автомобіль в'їхав у натовп футбольних фанатів. Інцидент стався ввечері на Вотер-стріт, де тисячі вболівальників святкували чемпіонство клубу «Ліверпуль» у прем'єр-лізі. Сірий мінівен влетів у групу людей. Потому одразу зупинився. Кермувальника негайно заарештували. Поліція повідомила, що 20 людям надали допомогу на місці, ще 27 госпіталізували, серед них четверо дітей. Прем'єр Кір Стармер назвав кадри з Ліверпуля жахливими і подякував службам швидкого реагування. Поліція не вважає інцидент терактом.
Ми вважаємо цей інцидент поодиноким і наразі не розшукуємо інших осіб у зв'язку з ним. Подію не класифікують як теракт.
На Буковині ветерани на протезах та милицях збирають кошти на потреби ЗСУ. Захисники доєдналися до благодійного марафону і пішки долають чималу відстань, аби допомогти своїм побратимам, котрі нині боронять Україну. Вони вже пройшли понад 50 кілометрів до Чернівців і зібрали майже 500 000 гривень.
Рання година, хлопці вже готові до старту, йдуть п'ятий день. Попри втому і білі, настрій у всіх бойовий. Тут кожен із прапором України і бажанням підтримати побратимів на фронті.
Брат загинув вже майже 2 місяці скоро тому. І зараз я у цьому знаходжу себе, тобто мене відпускає з хлопцями, ми вже як побратими. Тут у кожного є своя трагедія, і ми розряджаємося, і ми розуміємо, що треба допомагати, треба ще більше допомагати. І я у пам'ять брата ще буду більше старатись допомагати і усіх загиблих героїв.
До пішого марафону доєдналося чимало ветеранів та небайдужих буковинців. Нікого не лякає ні дощ, ні чимала відстань.
Тут, мабуть, не фізична сила потрібна, а сила духу. Тому є бажання вже фізично, ну, ми пройшли один день 12 кілометрів, там 10, так, ну, і з кожним днем ми хочемо пройти все більше і більше. Тим паче у нас скоро похід на Говерлу, підйом, тому ми тренуємося, а далі, може, і триатлон будемо айронменами такими вже і фізично, і як вже <laughs> отримаємо медалі. Так що у нас всі активні, і якраз ми це показуємо, що неважливо, що ти на протезі, там, неважливо, в якому ти стані. Там. На сьогодні потрібно всім об'єднатися.
Десятки кілометрів уже позаду, проте учасники благодійного марафону «Кроки незламних» навіть і не думають уповільнювати свою ходу.
Мене звати Володимир, мені 24 роки. Я присоединився до цього руху, щоб допомогти ЗСУ разом зі своїм побратимом, братом Богданом.
Да. Йдемо помаленьку, нога болить, ну нічого, ми тримаємося, бо це діло треба. Треба для хлопців, які зараз там боронять нашу країну. І ми мусимо, ми мусимо.
Міцного. І тут Слава Україні! Дякую вам, хлопці. Я пообіцяла взяти участь, так як хочу допомогти оцими коштами. Я кидаю у цей кошик і буду допомагати далі хлопцям. Хай їх Бог береже. Всім дякую гарно за підтримку і за те, що ви нас захищаєте. Бажаю міцного, пане. Слава Україні! Калинка!
Зі стягом та квітами зустрічають військових і учні та вчителі навколишніх сіл.
Дякуємо за таку зустріч. Тепло. Да, молодь всі, що нас підтримуєте. Так. Дякуємо.
Дякуємо нашим героям за те, що вони сьогодні захищають наші території, що вони стараються, щоб на нашою Україною найскоріше було мирне небо. Вони приближають перемогу, і ми їм за це дуже вдячні.
Скриньки все більше наповнюються. Донати планують витратити на різні потреби Збройних сил України.
Автомобіль плануємо закупити один для 651-го батальйону. Планшети потрібно на кропиву, щоб збивати цілі ППОшникам.
Сьогодні уже шостий день марафону, і воїнам на протезах залишається здолати останні десяток кілометрів. Ветерани уже зібрали майже 500 тисяч гривень. На цьому зупинятися не планують, адже потреб на фронті багато і важлива кожна гривня. Соломія Українець, Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
У Києві привітали учасників Євробачення від України гурт «Циферблат». Вони, нагадаю, посіли на конкурсі у Швейцарії 9-те місце. У столиці музиканти влаштували для фанів живий виступ, автограф-сесію та розіграш призів за донати. На прес-конференції артисти розповіли про участь у Євробаченні та про відвідини у Базелі дітей-переселенців з окупованого Маріуполя.
Кожен день, в залежності від твого стану, взагалі від твоєї енергії, від якихось сил і з тим, з чим ти стикаєшся, кожен раз різні виклики. Наприклад, ми були готові до провокацій, коли відкривалась доріжка. Ми їдемо, бачимо прапори палестинські, наприклад. Ви знаєте, що в Європі дуже пропалестинські люди.
Пару раз чули викрик «Слава <clears throat> одній країні нашій сусіду», <clears throat> от і так далі. Було психологічно просто важко витримувати, ну, це та увага, яку ми ніколи в житті не отримували. Тобто, з якоїсь сторони це типу круто, думаєш, а з іншої сторони думаєш, яка це відповідальність.
Ми з'їздили до дітей з Маріуполя, які живуть вже 3 роки, відповідно, не знаю, як це називають, дитячий будинок. Провели з ними, не знаю, пару годин, подивилися їх так, мініатюрну версію їх розпорядку дня, поспівали з ними. Це було дуже прикольно. Були на дні вишиванки, це теж було, це було в Базелі 15-го, якраз через 2 дні після півфіналу.
Продовжимо новини о 7:30, а доти єдиний марафон продовжить Олександр Васильченко. Колега.
Дякую, Лілія. Про оперативну ситуацію в районі Вовчанська поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.